В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква Христова, я всіх нас вітаю з цим прекрасним святом, з днем, коли ми згадуємо з вами дуже важливу подію, коли Христос зі своїми учениками славно входив до Єрусалима. Знаєте, кожного року це свято, або як ми називаємо її в цю вербну неділю, відбувається один феномен в церковному житті. Нарешті за цілий рік ми маємо можливість познайомитися один з одним. Знаєте, це мені нагадує, колись в мене була така бабуся, вона жила у Львівській області за Дрогобичем. І ми до неї приїздили насправді дуже рідко. І коли приїздили, я пам'ятаю, тільки ми заходили в хату, я завжди навіть трошечки якийсь був такий малий, ну я не скажу, що я там бридив цим моментом, але якось воно мені було дискомфортно, тому що баба Катерина е, ловила, обіймала, починала обціловувати весь лоб, все лице. Я потім ще обтирався, бо все лице мокре, чи то від її сліз, чи то від чого. Але, знаєте, вже з плином часу ти розумієш, що наскільки людина тебе любила, наскільки людина тебе потребувала, що вона не могла стримувати своїх природних емоцій і справді була щиро щасливою від того, що бачила тебе, який нічого не розуміє і не розбирається ще в житті. І от мені здається, що в вербну неділю Церква Христова мені нагадує отаких бабусь, до яких внуки приїжджають один раз в рік на свято, і вони так хочуть загодити тим внукам, що навіть ніби кажеться, що їм здається, що небо хочуть прихилити для них. От щось схоже, знаєте, на серці відбувається і в цей день. Тому що ми всі кажемо, що ми православні християни. Багато хто з нас ще носить хрестик, багато хто його не носить, але все рівно лишається православним християнином.
Але коли доходить питання до суті, ніхто з нас не знає, що таке православ'я. Ну, церкви православні, ну в кожному селі їх по дві деколи е, стоїть. Ну, багато в містах храми православні, ну гарні храми. Ну, в них якось і гарно співають, ну, і деякі є храми, які гарно розписані. А що таке православ'я? Ну, сказали прийти вербу посвятити, через тиждень прийдемо Пасху посвятимо. Ну, так треба. То, знаєте, я хочу, давайте ми сьогодні з вами будемо знайомитися. Я архімандрит Костянтин, ігумен цього монастиря. Але хочу зразу вам таку, знаєте, ремарку зробити. Е, от ви мене бачите зараз в ризах священичих, з хрестом, з бородою, з хвостиком. Я вам відкрию секрет, я народився без бороди, без хвоста і без ряс. Я народився в місті Луцьку, жив на Сороковому, був жовтенятком, був піонером, вірив в полтергейстів, вірив в білу й чорну магію колись, ходив, шукав, дивився. Ми з друзями бігали, коли підростали, понаучувались курити. Пробував навіть курити якусь ту траву, казали, щось там від неї мало бути весело, але мені весело щось не було, але я мусив притворятися, щоб не сказали, що я якоїсь не той трави накурився. Жив, ріс, все нормально. Ну, від, відверто зразу зізнаюся, ну, у нас тоді якось в Радянському Союзі особливо там е, питання церкви нас не стосувалися, не торкалися, не торкалися й вони й мене. Навпаки, е, з раннього дитинства в мене по відношенню до церкви, знаєте, народилося дуже багато таких якихось нехороших е, відчуттів. Пам'ятаю, колись, здається, це був дев'яностий рік чи який, мене заперли в собор на нічну службу, бо ж треба було посвятити Пасху. Я малий, пам'ятаю, так змерз. Ну, мене в якісь «Жигулі» посадили, щоб я погрівся, я сидів в тих «Жигулях». Думаю, і не виспатися, і холодно, що я тут роблю взагалі? Вінцем того всього було, коли вже сказали, все, бігом вибігайте, бо зараз будуть святити Пасху. Побігли мене, впихнули десь там поміж людей. І в мене такий був півник, шапка така, спорт Ес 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 Ер, пам'ятаю. І я стояв в тому півнику, так на вуха його натягнув, мені так холодно. І йшла така хресна процесія, якийсь дядько там ніс хоругву чи що, побачив мене, що я в шапці, взяв з мене ту шапку, зняв, сказав, ти що не бачиш, хресний хід іде. Мені так воно стало якось так образливо, так обідно, мені так холодно, а він ще на мене накричав, думаю, більш ніколи не піду ту Пасху святити. Потім став старшим, пам'ятаю, був похорон в соборі, в центральному соборі.
І пішов я на той похорон, як вийшов священник, я не знаю, це вже я сьогодні розбираюся в тих ладанах, в тому всьому. Чим він кадив, я не знаю. Но він як покадив, мені так стало погано і так недобре, вам не передати. Я забрався, вибіг, і з того часу десь кожен раз, тільки я заходив в церкву і бачив отого попа, що йде з кадилом, я зразу вибігав і чув, як бабушка казала, мабуть, біснуватий. Біснуватий, бо втікає від кадила. Ну воно мені таке було неприємне, що вам просто не передати. І отак я ріс. Ну, воно мене по великому рахунку не цікавило. Потім я вже став підлітком, почав підростати. Пам'ятаю, що вже ну, була незалежна Україна, вже було більш так якось ну, солідніше все-таки на Пасху піти, Пасху посвятити. Пам'ятаю, як ми з друзями на сороковому до Миколаївської церкви знали, що десь близько четвертої ранку будуть вже нарешті освячувати ті паски. Ми понабирали кошиків, взяли мугрич, щоб розговіятися, стояли біля воріт церкви, собі перекурювали, потрошечки вже розговлялися і, і чули, о, вже вірою співають. Я був знаток, бо вже вірою це вже значить кінець, скоро кінець. Вже вірою, і от так жили. Потім я став ще старший, знаєте, десь працював трошечки і в інформаційній сфері. І завжди мені подобалося знайти якусь хейтову таку тему, де можна було лишній раз показати, що не так в церкві, які не такі попи. І, і якось от мені здавалося, це все нормально. Я не відчував якоїсь особливої потреби і там угризіння совісті. Ну а чого туди ходити кожної неділі? Вже потім в мене було вже таким досягненням в житті. Е, я колись раз на Різдво прийшов ще, окрім Пасхи, в церкву. Потім ставав старший, ну от якось, знаєте, життя по-різному складалося. Е, сестра моя перша пішла, почала ходити е, до церкви. Щось починала мені там розказувати про якесь смирення, про якусь молитву. Е, вам не передати, як мене це все дратувало. Я казав, яке смирення? Яка молитва? Ми, а тоді були дев'яності роки, ви пам'ятаєте, що це були за роки, більшість з вас пам'ятає. І я так сперечався і казав, слухай, ну не, не розказуй мені цих дурниць. Але знаєте, в Господа завжди інші плани по відношенню до людини. І коли якийсь настав такий момент, коли е, там в міру певних обставин, не буду всього розказувати, бо будемо з вами до вечора тут до соборування сидіти. Е, мені надламався, надламалася, дала тріщину мій такий, знаєте, внутрішній атеїзм в лапках, моє невірство. Я почав внутрішньо десь розуміти, що не все просто так в цьому світі.
Я почав багато читати е, святих отців Православної церкви, Івана Златоуста, Антонія Великого, Макарія Єгипетського. Багато з того, що я читав, я абсолютно не розумів, але вже внутрішньо, десь глибоко в серці, я відчував, що це не просто якісь філософські писання, трактати, а воно якесь таке все живе. Я почав практикувати, пам'ятаю, на об'єкті, де ми забезпечили охорону шість з половиною гектарів серед лісу, і ти на чергуванні сам або максимум нас двоє в цьому лісі. І це я не кажу, що там було страшно, але був час. І серед ночі, під час обходу території, я почав читати Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Уявіть собі, ніч, ніхто не заважає, тишина, йдеш по лісі, читаєш цю молитву, і воно відгукнулося в серці. В якийсь момент я зрозумів, що я вже без цього жити не можу. Що мені хочеться все більше і більше відчувати присутність Божу в своєму житті. І я почав ходити вже в собор, у нас там таке було молодіжне братство. І був момент такого певного розчарування, коли я соприкоснувся з реальним церковним життям, те, з чим і ви всі соприкасаєтеся. І я так, знаєте, в мене був такий момент, що я подумав, Боже, це зовсім не те, про що я читав в книгах. Це якийсь сурогат такий. Але згадав е, слова із священного писання про те, що і Господь, і його учні апостоли, і апостол Павло казали, що в церкві буде багато негараздів. Але це не привід розчаровуватися і не привід не шукати істину. І це мене спинило. І так потихеньку-потихеньку з Божою поміччю в мене виросла борода, виріс хвостик, я надягнув ці ризи і стою сьогодні перед вами. І знаєте, що мені хочеться сказати кожному з вас? Я розумію, що одна проповідь, одне якесь послання, воно, не, мабуть, не змінить усіх вас. Але я хочу, щоб кожен з вас, як жива людина, як людина, яка має гідність, сама собі задалась питанням, а дійсно, я називаюсь православним. А що таке моя віра? Давайте відразу розставимо крапки над «і». Ми сьогодні прийшли і ми будемо освячувати в кінці вербу. І ми називаємо сьогоднішній день вербною неділею. Я хочу, щоб ви чітко для себе зрозуміли, основним елементом, об'єктом сьогоднішнього свята є не верба. Не розчаровуйтесь, якщо хтось так думав. Не верба. Сьогодні основна ідея і основна тема цієї неділі Що Господь прийшов в Єрусалим і буквально за декілька днів ота оскаженіла толпа, яка кричала «Осана», буде точно так само кричати «Розіпни». Господь прийшов в Єрусалим свідомо, Господь знав, що його зрадять, Господь знав, що його будуть, над ним будуть знущатися, Господь знав, що його розіпнуть. Господь все це знав, але Він йшов для того, щоб явити нам з вами, християнам, шлях. Для того, щоб показати ще і ще раз кожній людині на землі, що Він нас любить. Нічого не змінилося і тоді, дві тисячі років тому назад, і зараз. Нам всім треба шоу. Всі бачили Христа, всі побачили, як Він воскресив Лазаря. Нікому навіть в голову не прийшло подумати, що Господь явив таке чудо, воскресив людину, яка три дні вже була у гробі, яка вже смерділа, щоби показати всьому людству, що люди, і всіх нас чекає Воскресіння. Про це не подумали, всі просто ахнули, хтось захлопав, і хтось прийшов у ту вербну неділю, у той славний вхід в Єрусалим, щоб подивитися на великого шоумена, на Христа, кидали йому одежі, бо бачали в ньому не тільки якогось, якогось сильного лідера, а вони хотіли, щоб він став їхнім політичним лідером. Тому що на той час Ізраїль перебував в окупації, і вони всі один до одного чекали, коли хтось прийде той якийсь, хто виведе їх з цього рабства. Нікого так само, як і нас, не цікавили власні душі. Всім було байдуже на спасіння цієї душі, всім треба було шоу. І сьогодні так само наші храми люди наповняють, і вони не хочуть часто роздумувати про те, що робиться в нас в душах, в наших серцях, в наших головах. Ніхто не хоче сам перед собою визнати, що ми живемо в період, дуже складний період, і ми в буднях своїх не справляємося самі з собою і тою навалою, яка йде на нас. Ніхто з нас не хоче задатися, чому сьогодні росте процент суїцидів, чого сьогодні в сучасних суспільствах багато людей, які хворіють депресією, відчаєм, відразою до життя. Людям далі треба шоу.
Але я хочу ще і ще раз вам наголосити. Вербна неділя, окрім того, що вона святкова, вона ще й тривожна, тому що це означає, що Господь іде на вільні страждання. Оті вільні страждання, які ми будемо згадувати на протязі всієї Страсної седмиці. Ті вільні страждання, які Господь перетерпів заради кожного з нас окремо взятого. Тому що Він любить нас. Мені здається, що Він би теж хотів би задати запитання кожному з нас, що людино, ну чому ти згадуєш, що тобі треба думати про вічність тільки тоді, коли ти захворів або коли постарів? Ну чому ти не хочеш жити, проживати своє життя щасливе, нормальне, наповнене, але проживати його зі мною, з Господом? Чому тобі так важко подумати, як ти живеш, чим ти живеш, які твої пріоритети в житті, які твої цінності в житті? Чому ти, сучасна людина, яка називає себе православною, не тривожишся від того, що твоя країна перетворюється на осередок неоязичників? Чому ти разом з ними регочеш, коли вони сьогодні намагаються плюндрувати твою матір, твою церкву? Це тобі потрібно, це твоїм дітям потрібно. Це ці люди безпринципні, без цінностей хочуть зруйнувати сьогодні християнську церкву, тому що вона їм заважає, тому що вона своєю проповіддю ізоблічає їх. Вони хочуть виховати твоїх дітей безликими. Вони понавидумували вам гендерів, воно, ще якесь, п'ятдесят п'ять різних гендерів. Вони хочуть переконати отих десять хворих, хочуть, дев'ять хворих хочуть переконати одного здорового, що якщо дитинка народилася дівчинкою, то вона дівчинка, а хлопчик хлопчиком. Вони хочуть переконати, що це не так. Вони хочуть навчити ваших дітей, ваших внуків, щоб вони росли, доростали до якогось там свого зрілого віку, коли плоть почне в них бояти, і щоб вони самі собі обирали стать. А ми мовчимо. У нас футбольні клуби, цирки, тютюнові фабрики визнають центрами критичної інфраструктури, які важливі для цієї країни, а церкву зневажили, сказали, церква їм не потрібна.
Ви думаєте про те, що нас хочуть знищити? Нашу віру хочуть знищити, її хочуть стоптати, вона заважає тому суспільству, яке вони будують. Ви думали про те, яким страшним буде суспільство, яке не буде мати цінностей, яке не буде мати основи, де Біблії попалять, де не будуть говорити, що це правильно, що це морально, що це по закону Божому. Якщо не хочемо думати про себе, маємо навчитись думати про своїх дітей. А для того, щоб думати про своїх дітей, ну треба самим бути чимось наповненим. Є проста істина в житті. Ми можемо іншому дати тільки те, що самі маємо. А для того, щоб самим мати, не ображайтесь, але мало один раз в рік прийти у храм. Дуже мало. Я мрію і хочу, і прошу, і молю, і благаю. Поважайте самих себе. Задумайтеся, для чого ми живемо. Якщо сьогодні ти чогось не розумієш, це не привід від цього відмовитися, а це привід зрозуміти. Якщо до сьогоднішнього дня ти не розумів, як так молитва може наповняти, як так молитва може заспокоювати, як так молитва може давати сили в житті, це не означає, що молитва погана, це означає, що ти не просто не молився. Я бажаю всім нам згадати про живого Бога, який любить нас, який прийшов на цю землю, який не відділився від людства, а який постраждав за це людство. Я кличу кожного з нас думати, що, знаєте, життя з нами не грається, хоч ми граємося в життя. Життя – це не комп'ютерна гра, що кожен з нас має по п'ять життів. Є один поганий факт – життя в нас одне. Одне. І якщо ми до нього віднесемося не дуже серйозно, ми просто його втратимо. Але більше того, не тільки втратимо своє, ми ще й занапастимо тих, хто на нас надіється, хто нас любить, хто на нас опирається. І от, власне, щоб не занапастити себе і тих, хто нас любить, Господь хоче дати нам сили. Господь хоче наповнити наше життя змістом.
Він хоче простягнути руку кожній людині і сказати: давай я навчу тебе ходити. Я навчу тебе думати, тому що коли ти будеш зі мною, ти, ти не будеш зомбі. Ти будеш чітко розрізняти, що є біле, а що є чорне, що є добре, а що є погано. Господь сьогодні простягує руку кожному. Не забудьте простягнути свою руку йому у відповідь. І це віття. Ми його сьогодні посвятимо, і воно хай вам буде в нагадування. Не переживайте, коли воно посохне, його не треба їсти і запихати в себе. Його можна просто поламати і спалити, нічого з ним страшного не станеться. Не назбируйте в себе за портретами цілі оранжереї. Але це віття сьогодні буде вам нагадувати. Ви теж стоїте, так як і тоді, дві тисячі років тому назад, в тій толпі. Ви сьогодні зустрічаєте його і кажете: Господи, слава Тобі! Питання сьогодні в іншому. Що ви скажете через пару днів? Як ви віднесетеся до своєї віри через пару днів? Як ви віднесетеся до Бога через пару днів? Ви і далі будете казати: слава Тобі, Господи, що Ти є в моєму житті? Чи так нічого й не отримавши від Нього, не отримавши ніякої розради тут, а в храмі, ви разом зі всіма скажете або промовчите, коли інші будуть кричати «розіпни». Оце домашнє завдання кожного. Хто ми і в числі кого ми? Ті, хто слава Богу каже, чи ті, хто каже розіпни. Слава Ісусу Христу! Я принагідно вже так, вибачте, от, маючи таку нагоду, бачачи вас всіх, я хочу попросити вас, щоб ви знайшли час не тільки поприбирати в хатах і напекти пасок. Прийдіть в четвер ввечері, послухайте. Послухайте страсні Євангелії і все те, що відбувалося дві тисячі років за, і за вас в тому числі. Прийдіть в п'ятницю. Вже до шістнадцятої години можна багато що переробити. Прийдіть, ми поставимо тут плащаницю, отой символічний гроб, щоб ще раз і ще раз самим собі докорити, сказати: дивись, ця, він за тебе постраждав, він за тебе помер. Що ти твориш своїм життям? А потім в пасхальну ніч я так само всіх запрошую, враховуючи, що комендантська година, пропоную вам не запізнюватися і до дванадцятої години потрапити в храм. І ми з Божою поміччю відслужимо, і ви вже спокійно зранку поїдете додому, натхненні, з освяченою Пасхою, будете розговіюватися, ходити один до одного в гості. Але думайте, думайте, як живете і для чого живете, бо ну, тільки тоді є сенс жити. Слава Ісусу Христу!